Доброго вечора. Радий вітати вас на своєму каналі. Коротко про наболіле. Довго говорити не буду, ну, коротенько. Є в мене такий мотор Вейма 192, коротше, фільтр там був поганий. Хапнув масло, прислала мені булаточка ніби нові запчастини. Ну, факт тому, ті запчастини все тата. Прокладка тата, оті, ну, все татовське. Про кольця не можу сказати, вони там взагалі в файлику були. Не знаю. Подивимося по роботі. Ну, той сухий фільтр я вже не хотів ставити, замовив я в них ось такий з масляною ванною. Тут ще кришечка йде. Фільтр не дешевий, коштує 500 гривень, плюс доставка виходить на 600. Почали розбирати. Перші косяки зняли. Відсутнє резинове колечко. Мінус вже, тому що буде тягнути порохи. Самий ота кришечка не пристає, гойдається, другий косяк. Ну, тут ми то діло приберемо, там підпиляємо, де треба. Ось таке силіконове кільце поставимо, все буде окей. Далі. Тут питань нема, тут заливається масло, рівень масла, питань немає. Є в мене ще мотор Вейма 7 кінських сил. Ось там фільтруючий самий елемент. Там виходить з двох частин. Отой поролон є такий з грубими порами і з дрібними порами. Тут є тільки, виходить, грубі пори. Але то ще не все. Коротше, поставили нові прокладочки, карбюратор, зажали болти. Все ніби мало бути класно. Тут би поставили кільця, скрутили, мали бути довольні, але не так сталося, як гадалося. Дивимося далі. І в нас це все діло світиться. І отак я би то все зложив, виїхав в поле, ну, напевно, би на півдня того мотора хватило. Більше точно ні. Куди не подивишся, всюди брак. Ось таке коротеньке відео. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь. Буду радий бачити вас на своєму каналі. Всім щастя, радості і добра.